Так, і ще скажу таку штуку. Якщо ви роками жили в хронічному стресі, то ваш організм вже до нього звик. І для нього це типу як норма і як супер. А коли організм розслаблений, то вашому організму може бути некомфортно. Тобто тут ще треба зважати, що там я написала списочок, да, роботи з нервовою системою. Але якщо вона у вас вже десятками років розшатана, то просто з'їсти бананчик чи там випити молоко з медом, воно допоможе трошки. Це треба буде кожен день, може навіть довгий час. Ну, звісно, настраюємося не на довгий настраюємося, а дай Боже швидше, вмінню розслаблятися, приводити свою нервову систему в баланс. А для цього ми вчимось в природі. Да? Природа, вона завжди гармонійна, збалансована. От море, чи воно з хвилями, чи воно без хвиль, воно завжди заспокоює. Так само і ми маємо, що би в нас не робилось, да, навколо нас, ми маємо бути як спокійні, да? Дарувати спокій собі і оточуючому світу. І кажу, якщо дуже сильно цей баланс порушувався от десятками років, то так швидко не вийде. От я консультувалася з лікарем класним, він мені сказав правду. Якщо людина звикла в хронічному стресі жити, то для неї хронічний стрес – це її суперстихія, вона тільки в ньому себе почуває добре. І щоб переналаштуватися, треба багато часу, часто. От, треба це пам'ятати. Ось, і що ще хочу сказати? Ну, ось це саме головне, я думаю, що щоб переналаштуватися, треба багато часу. От, в більшості своїй. І кожен день робота з ще там один мені спеціаліст ізраїльський, також коуч, сказав, що кожен день знижувати стрес через різні методи. Да? Тому що ще бувають такі чинники, як посттравматичні, да, розлади, в кожного свої якісь травми. Ще бувають просто тривожні розлади, різні розлади, і над ними можна по-різному працювати. Як я вже сказала, якщо вже геть себе довели, то якийсь час медикаментозно, плюс обов'язково робота над собою, щоб потім медикаменти скинути. Тому що якщо буде просто медикаментозно, можна себе загнати ще гірше, ніж було. Насправді, якщо тільки медикаментозно і не працюючи над собою. І плюс є такі, є навіть і в посттравматичних, і в тривожних, ще просто дуже довго психіка і тіло може ще триматися. Ви думаєте, о, я все контролюю, що я все можу винести, а потім раз, воно ніби різко так ламається, а це не різко, просто ви вже настільки навантаження за багато років дали, що вже якби організм сказав, ну, шановна чи шановний, на цьому стоп. Або ти міняєшся, або, ізвіні, там ми тебе, вищі сили тебе попереджують, скажімо так, якщо ти не зрозумієш, то можуть і забрати. Як би це не звучало, да? Тому в якихось випадках Залежно від критичності випадку. Бувають дуже критичні випадки, коли просто, ну, вже не буде діяти нічого слабкого. Навіть бувають ще критичніші, коли вже і сильне не діє, то ще критичніший випадок. Тобто для цього постійно регуляція нервової системи, для цього постійно проведення себе в баланс. Це я кажу і собі, і вам, повірте. Я це кажу і собі, тому що я вже говорила, що в мене багато посттравматичного досвіду, який назбирався, і стресу різного. Я щиро з вами, да, розказую, різного стресу за життя. Я кажу, що за 26 років, який в мене був стрес, то люди не всі за все життя проходять. От. Але стресу не існує, я вже це потім зрозуміла і пояснювала, що стрес – це або Божа воля, або для покращення нас, або наші помилки, які також для покращення нас, і в будь-якому випадку весь цей досвід для покращення нас. Тому ось це треба пам'ятати. От у мене такий лук звичайний, тому що я йду, хочу попрацювати. Звичайний лук, мої дежурні штани, хай будуть так, да, як каже моя тітка. Дежурний лук, дежурний, от, і йду попрацюю. Ну і попрацюючи, паралельно от в ті фактори, про які я говорила, да, навіть в праці, щоб я відчувала розслаблення, щоб я, ну, коротше, це дуже глибинна зараз робота наді мною йде, величезна. От, і я знаю, що зараз багато в кого таке, особливо в моєму віці, да, коли вже, напевно, найбільше стрес накопився. І не тільки там, і вже близько мого віку починаються там кармічні процеси часто, і, як сказати, ну, і залежно в кого яка з народження, але це також я пояснювала, чому в когось така, чому в когось така, сила нервової системи, психіки, вразливості, чутливості, це також все залежить від того. Але все, що нам не дається, все на покращення нас, треба розуміти свої уроки, проходити їх і мінятися там, де ми маємо помінятися. Все. Вимикаюсь. Дуже багато ресурсу, до речі, от навіть, бачите, навіть я це відео записую, я розумію, що я його не з м'якості, я якусь твердість таку, да, внутрішню відчуваю, це вже неправильно. Я вже навіть це відео, ніби даючи користь, але я її даю з неправильної глибини, тому що я маю бути в повному розслабленні. От зараз я маю ще до розслаблення, кожен день мені треба робити різні речі для розслаблення, для того, щоб розслаблення стало моєю звичкою, а не із моїм стандартним станом речей, а не інший, да, стан мій став, а не інші стани, да, щоб розслаблення стало природнім. От, закину, певно, це відео на YouTube, тому що довге. Така історія.